Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Ла-ла-ла-ла, кажуть, кинь.
Добрий день, шановні гості! Дозвольте вас оповістити, що готувались ми завзято провести веселе свято. А чи правда, а чи ні? Відбулось це навесні. Все довкола прояснилось, комашина пробудилась.
Наші дітки хоч маленькі, гарно виступають, і артистами їх всі у садку вважають. Дітки пісеньку заспівають і весну зустрінуть.
Заспіваємо пісеньку?
Приходить і весною тепло, тепло, і світло на галявку, ляло, ляло. Мелодія синички звучить, звучить, і тяне барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука, ти квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Розкаже вам казочку, а казочку гарненьку, як шукало курчатко свою любу неньку.
Слухайте, мої малята. В мами квочки навесні народилися курчатка, жовтороті, голосні. Лиш одне-одне яєчко випало собі з гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь та хрусь, і з'явилося курчатко.
Хто така і як її звуся?
Звідкіля їй було знати, що воно мале курчатко, голос дуже тихий був, і ніхто його не чув. Яке гарнесеньке курчатко, м'якеньке та маленьке. Чому одна мені скажи, свою маму покажи.
Мама хто така, не знаю. Мабуть, я її не маю.
Хіба може таке бути? Мама мусить тебе бути, а ще братики, сестрички, як і ти, всі невеличкі.
А яка вона та мама?
Сама ніжна, добра сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, добру саму.
Ця весна прийшла раптово в кожний дім, в кожний дім. Принесла настрій чудовий, щоб ти радів. Я радів. Хочуть емоції наші серця, гарячі серця.
Я весна красна, куди ступлю, там все оживає. І про вас, малята, я не забула. Дивіться, які гарні квіточки вам принесла. Потанцюємо?
Ой, не зоря в небі запалала,
То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий
Ні, я весна, але в нас тут є квіточки, які розкажуть про свою мамочку. Послухаємо? Квіточки, виходь.
Вона засміється, весела і щаслива, пір'їна духняна, неначе весна. Ой, мамочко, мамо, яка ти красива, така ти у цілому світі одна.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти мені хочеться рости.
Гарна, добра, стіраненька, ти одна така чисненька. Як все хороше з тобою, будь завжди, завжди зі мною.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знай шукає свою маму, саму добру, добру саму. А на галявинці курчатко зустріло комашок і жучків, і коників, які теж дуже люблять танцювати, да? Потанцюємо? Коники, жучки.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля вся вперед. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. О, бджілка, бджілка, бджілка ляля.
Тут моя мама.
Та ні, це ж дивись, які в нас комашки тут нас танцювали, а зараз вони нам розкажуть про свою мамочку, да? Виходьте, коники і жучки, розкажіть нам про свою мамочку. Даша, йди вийдеш, ти розкажеш про мамочку.
Мама найдорожча, мама найдобріша, сама ти мама квітка, всіх найкрасивіша.
Дорослі і маленькі, усі в Континенті, на те, що вона є, і щастя нам дає. Мамочка моя рідненька, ти для мене цілий світ. Хоча мама. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя. Слава, наче квітка весняна.
Мій ти зайчик, молодець.
Мамо, маленька, матусь, я до тебе щуся. Жикалкася світі мама.
Ой, які молодці, як же гарно. Ось ще ж наша Діаночка, ну розкажи про мамочку.
Найфайнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, теж любить не перестану.
О, моя. Ну що ж, дуже гарно розказали. Сідайте, комашки, сідайте. Курчатко, твоя мама сама добра, добра сама. Іди шукай свою маму. І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знай, шукає свою маму, саму теплу, добру саму. На подвір'я із чулану вилізли малі мишата.
Тут моя мама. Між мішата. Ми скажемо про свою маму. Файна, добра, стіляненька, чи одна така єдненька, як ще хоче з тобою будь завжди, завжди зі мною. Чуна назу, мамочка рідненька. Валю яєча. А ще сонце.
Молодці, мишата! Ой, як гарно розказали про свою мамочку. Сідай. Мишата, сідай. Сідай, сідай.
Привіт, малята! Як ви гарно віршики розповідаєте, танцюєте круто. А погратися зі мною хочете? Ну, то встаємо.
Так, а пам'ятає, як ми граємось? Не штовхаємось. Коли котик прокидається, ми в нірки ховаємось, да? Але не штовхаємось.
Десь біленько біля кова, де біленька хатка, жили там два непосиди, сірі мишенятка. Ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, мишенятами, мишенятами малі. Кроки дуже слухняні, хоч дуже веселі, півнику не помагали вдатись у оселі. Ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, ой, пі-пі, мишенятами, мишенятами малі.
Та поки курча маму шукало, з неба дощик пустився. І темно стало. Сідай.
З переляку курчатко заплющило очі. Ой, якби ви знали, як злякалося маленьке. А тим часом із-за хмари сонце ясне встало і промінчики свої на курча послало. Ой, як тепло йому стало.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків. Та сонечко Ніжне і тепленьке. Ну, вставайте всі малята, будемо весноньку вітати. Я люблю тебе, сонечко. Сонечко. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти мене є. Мій для кожного буде щасливим, коли посміхаєшся, так можливо.
Сонечко, сонечко, ти моє. Сонечко, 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 ти моє. Маленькі ручки, теплі обійми. Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє.
Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти мене є. Мій для кожного буде щасливим, коли посміхаєшся, так можливо.
Сонечко, сонечко, ти моє. Сонечко, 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 ти моє.
Тут моя мама.
Та ні, це ж вже всі про свою маму розказали, але ще бджілки в нас тут є, хочуть про свою мамочку розказати. Ідіть, наші бджілочки, розкажіть про свою мамочку.
Прийшла весна, зраділа мама, вона сама як весна. Так весна, мама класна. Весна, як мама, добра, лагідна, ласкава і тепла. Мамин висміх сонечко з неба.
Мур, мур, мур моє маленьке, мур, мур, мур моє м'якеньке.
Киця пісеньку співає і своє злодійське діло дуже добре знає. А курчатко маленьке вірить, що це лагідна ненька, та й тулиться близенько.
Ось, малята, ви, напевно, засиділися. Давайте з нами потанцюємо ще. Давайте?
Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Які? Лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки, ліниві лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Які? Лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки, побігли лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови!
А киця смачно облизується. А знаєте чого? Бо хоче з'їсти хитренька його. Малята, а давайте допоможемо курчатку і погукаємо його маму квочку. Мамо квочко, мамо квочко, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, від киці визволяй.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі сюди, всі сюди. Треба малята визволяти із біди. Геть, злодюго зодіяко, звідси забирайся і мені на очі більш не попадайся. Іди сюди, моє маленьке. Нерозумне ти дитятко.
Мамо, мамочко, матуся, я до тебе притулюся. Ти найкраща, наймиліша, найдобріша, найтепліша, сама ніжна і ласкава, сама рідна моя мама.
Пустіть мене на свято, малята, я пожартувала. Можна з вами потанцювати?
Ну, добре, добре, запрошуємо всіх до таночку.
З радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вітаємо вас з святом весни і прийміть від нас найсолодші поцілунки.
Чудо. І якийсь є сюрприз. Тож сьогодні ви теж отримуєте сюрприз.
Веселі діти, всі вийшли танцювать, цю пісеньку знайому ми хочемо співать. Долоні привичніше, навколо повернись, співаймо веселіше, і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить. Хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і в кожного з присутніх веселить.
Долоні гучніше, довкола повернись.
Назарчику!
Веселіше.
Давай.